Я колись пообіцяла, що навчу вас проявляти рави. Якщо ж ви поки не розумієте, як обробити рави, то я вас навчу. І ось воно, це відео. Скільки часу у мене це зайняло, буде написано десь тут. А тепер давайте подивимось це відео ще раз із поясненням кожного пункту і інструменту, який я використовувала. Я думаю, що ви неодноразово помічали, що файли, зняті в форматі RAW, які ви вже скинули на комп'ютер, виглядають зовсім не так, як на екрані камери під час зйомки. Кольори явно більш тьмяні, контраст знижений, на фоні чого візуально знижується різкість. Фактично, RAW – це негатив фотографії, який треба проявити, тобто повернути до стану камерного JPEG. На відміну від RAW, камерний JPEG проходить стиснення і зменшення розміру, що, звісно, дозволяє зекономити місце, але призводить до втрати даних. Також корекцію кольору та контрасту і змінення різкості в більший чи менший бік в залежності від налаштування камери. Єдине, на що ви можете повпливати, знімаючи в цьому форматі, встановлення профілю зображення, який пропонує вам камера, тобто дозволити камері самостійно накласти а-ля фільтрик на ваш знімок. З цього виходить, що знімаючи в JPEG, ви маєте обмежені можливості на постобробці. В той момент, як RAW зберігає усі деталі та динамічний діапазон, що лишає нам велике поле для втілення нашого творчого задуму з можливістю збереження максимальної якості. Отож, давайте розберемось із цим RAW. Але все, що я буду показувати і розповідати у цьому відео з обробки, це мій особистий художній погляд і побудована роками методика. Обробка – це про творчість, а не про правила і закони. Мене звуть Інга Одарич. Поїхали! Проявка RAW-файла відбувається в панелі Basic. І першим кроком я завжди працюю з контрастом. Контраст у фотографії – це різниця між найсвітлішими та найтемнішими ділянками зображення. Чим більша ця різниця, тим сильніше виражений контраст і навпаки. Збільшення контрасту робить зображення більш динамічним, драматичним і чітким. Зниження контрасту надає фотографії м'якості і легкості. Але пам'ятайте, що занадто, то нездраво. Особливо це стосується додавання контрасту. Працювати треба обережно. Для роботи з контрастом у Lightroom є декілька інструментів. Мені найбільш комфортно працювати конкретно з бігунками білого і чорного. Вони дають можливість тонко пропрацювати цей момент. В той час бігунок контраст, наш другий варіант, при необережному використанні може перетягнути фотографію, створивши грубу різницю між білим і чорним.
Тому пропоную використовувати його точково. З локальною проявкою розберемось у наступному відео, а зараз попрацюємо зі стандартним прикладом непроблемного вихідного файла, в якому все склалося добре – світло, кольори, композиція тощо. Згадуючи розтлумачення поняття контраст, на цій фотографії ми посунемо бігунок чорного в мінусові значення, щоб додати чорного, а бігунок білого навпаки, в плюсові значення. Ніяких точних значень для конкретних локацій зйомки і освітлення бути не може, тому рухайте бігунки, дивлячись на фотографію. Так, після цього фото буде виглядати гірше, ніж на початку, але це особисто моя методика. Мені так зручно. Ви можете побудувати свою власну послідовність. На якість проявки це ніяк не повпливає. Наступний крок – робота з бігунком Shadows, який керує яскравістю темних ділянок зображення, не торкаючись світлих ділянок. В даній ситуації нам є що витягувати із тіней. Якщо б ми проявляли фотографію в темному ключі, то тіні ми б навпаки затягували. Але, як порада, краще робіть це локально. Тягнемо бігунок тіней в плюс і отримуємо вже готовий об'єм на фото. Також трохи підвищується насиченість знімку. Переходимо до бігунка Highlights і детально розберемо сферу його впливу. Цей бігунок керує світлими ділянками без значного впливу на пересвітлені самі яскраві ділянки. Працює він наступним чином. Якщо тягнути бігунок в лівий бік, будуть затемнюватися світлі ділянки, повернуться деталі з ділянок, де ще могла зберігатися інформація. Якщо потягнути вправо, світлі ділянки ставатимуть ще світлішими. Цей бігунок найчастіше використовують в парі з бігунком Shadows, якраз для відображення найбільш широкого динамічного діапазону кадру. І, до речі, стосовно динамічного діапазону. Якщо простими словами, це різниця між найсвітлішими і найтемнішими ділянками зображення, в яких ще зберігаються деталі. Вимірюється він в стопах. Камера зазвичай бачить десь 15-16 стопів динамічного діапазону. JPEG зберігає десь 7-8, а звичайний SDR-монітор показує десь 6-7. Але саме обробкою ми можемо показати 15 стопів, які бачить камера в 7 стопах, які показує монітор. Ми робимо тіні, які ще бачить камера, світліше, тим самим надаємо монітору можливість показати нам цю інформацію. І робимо світа, які бачить камера, темніше, так, щоб і вони вийшли в той динамічний діапазон, який показує монітор. Але все це призводить до того, що ми втрачаємо широту динамічного діапазону, а відповідно й плавність переходів між тонами. Ми ризикуємо втратити об'єм. Картинка буде пласка, бо саме контраст і плавність переходу і створює об'єм. Конкретно на цьому знімку бігунок Highlights тягнемо в мінус, щоб мінімізувати активне світло на мені і на собаці. Після всіх маніпуляцій повертаємось до експозиції і бачимо, що вона явно занизька.
Бігунком експозиції ми можемо коригувати цей момент в діапазоні 10 ступенів від мінус 5 до плюс 5. Але такі радикальні зміни частіше за все призводять до проблем, таких як проявлення шумів, спотворення кольорів тощо. Тому працюємо у адекватних межах. Тут нам достатньо збільшення експозиції не більше, ніж на одну ступінь. Лишається остання проблема – хроматичні аберації. Хроматичні аберації – це оптичні спотворення, що виникають через те, що світло різних кольорів переломлюється по-різному при проходженні через лінзи об'єктива. У результаті на зображенні з'являються кольорові ореоли, особливо на межі контрастних ділянок. Частіше за все вони набувають зеленого чи пурпурового кольору. Щоб не отримувати їх при зйомці, доцільно прикривати діафрагму. Ну а якщо вже є, врятувати ситуацію нам допоможе розділ Lens Correction. І знов ж таки, в JPEG майже неможливо зробити це коректно. RAW – наше все. Подивіться на ось цю ділянку. Ми бачимо явну аберацію пурпурового кольору. Рухаючи бігунок у бік зменшення насиченості, ми легко знищуємо цього паразита. Також ви можете скористатися автоматичним прибиранням аберацій. У вкладці Profile поставте галочку біля Remove Chromatic Aberration. Я віддаю перевагу ручним налаштуванням, тому що можу розширити діапазон відтінків, які могли утворитися на цих контрастних переходах. Ось і все. Не такий страшний чорт, як його малюють. Ну, чи проявляють. Робота з файлом у форматі RAW може відбуватися в різних програмах. Я обрала для себе програми Lightroom і Photoshop. В Photoshop проявка відбувається за допомогою фільтра Camera RAW. Інструменти абсолютно ідентичні Lightroom. Мені комфортніше робити це в Lightroom, бо тут є можливість пакетної обробки. Це дуже зручно, якщо ми працюємо над фотографіями, зробленими в одній локації і з одним тим самим світлом. Проявка може бути як глобальна для всієї фотографії, так і локальна для окремих частин знімку. Пишіть свої запитання у коментарях, але помітьте, я не прошу вас підписатися на мій канал. Краще донатьте на ЗСУ. Або підпишіться на інші українські канали про фотографію, наприклад, PAO in UA Олексія Бобовнікова, військового та фотографа. А тепер знімайте і обробляйте. Як умога більше обробляйте. І бажано саме RAW. Слава Україні!